Речником Повітряних сил Збройних сил України призначено майора Іллю Євлаша. Він закінчив Національний університет оборони за спеціальністю "Політологія" та Києво-Могилянську академію за фахом "Журналістика". У 2020 році після завершення навчання Євлаш працював на одному з інформаційних українських телеканалів. З початком повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну почав служити в командуванні сухопутних військ, очолював службу зв'язків з громадськістю, угрупування сил і засобів оборони міста Київ та прес-службу оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». У перші тижні вторгнення команда, до якої належав зокрема і Ілля Євлаш, створила історію про привида Києва – збірний образ героїзму пілотів, які воювали проти РФ під час оборони столиці. Нагадаємо, посаду речника Повітряних сил Збройних сил України до березня 2024 року обіймав Юрій Ігнат.
На нас покладена функція оповіщення цивільного населення про повітряні тривоги, про вірогідність обстрілів противника, будь-яких, будь то балістичних, будь то крилатими ракетами чи шахедами. Тому наша прес-служба разом з моїми колегами з центру моніторингу, ми спільно працюємо для того, аби оповіщувати суспільство, так, не тільки там Вінниці області, а й всієї України про те, які загрози можуть бути. Як казав про це вже мій попередник, полковник Юрій Робертович Ігнат, що дуже часто, коли з'являється якась швидкісна ціль, там сидять реальні люди. І це не бот пише, як нам часто пишуть, що там у вас бот, там. Ні, це неправда, це сидять реальні люди, мої побратими. І звісно, що коли виникає раптова загроза, раптова ціль, швидкісна ціль, необхідно швидко писати, там, незважаючи на орфографію, на знаки пунктуації, там і все, аби, якщо це врятує людині життя, то це було недаремно. А знаки потім можна там відредагувати.